Цього тижня росіяни активізувались на Донеччині і Харківщині. Якщо раніше ворог атакував переважно піхотою, то нині все частіше намагається прорвати оборону колонами броньованої техніки. Лише на початку тижня під Авдіївкою наші захисники знищили тридцять танків і Б М П. Така ж ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог випалює населені пункти, але місцеві залишати свої домівки не хочуть, розповідає Олег Корнієнко.
Все менше і менше вцілілих навіть підвалів, відповідно, все менше і менше місць, де людям можна ховатись. Ну і то, що ворог, от якщо є там погодні умови, дозволяють їм, вони запускають орлани над містом, бачать, звідки йде дим, дим з труб буржуєк, і потім туди прилітають каби.
З очільником Авдіївки ми зустрічаємося в умовно безпечному місці. Працювати нині у місті майже неможливо. Щодня по Авдіївці росіяни випускають шість-сім керованих авіабомб і сотні артилерійських снарядів. Але тутешні люди знищене місто залишати не квапляться.
Чому? Більшість відповідей – це страх дороги. Тобто вони бояться, вони знають про те, що крім обстрілів по дорозі і працюють еф пі ві-дрони.
Нині ж у місті ще понад тисяча двісті людей, а атаки навколо Авдіївки росіяни лише посилюють. І вперше за кілька тижнів намагалися прорватися колонами бронетехніки. Атакували й так звану промку, яку наші захисники тримають уже десятий рік.
Лінія оборони втрималась, ну, тобто тримають хлопці, жодних проривів немає. Ну, а Коксохім – це для них таке якесь, ну, мека якась, не знаю для чого, якесь е, самознищення, да, такий, якийсь об'єкт самознищення. Вони йдуть, їх там наші вбивають, вони знову йдуть.
А це вже інша частина фронту, Вугледарський напрямок. Ще півроку ось це село Нескучне було під окупацією. Та, тікаючи звідси, росіяни знищили населений пункт майже повністю.
Ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах. Тут поряд будинки цивільних, автомобілі покинуті, згорілі, будинки повністю зруйновані.
До знищеного і випаленого росіянами Вугледару звідси всього лише кілька десятків кілометрів. Та вороже залізяче дістає й сюди. Але люди, які лишилися у сусідній громаді, евакуюватися теж не хочуть. Виживають виключно за рахунок гуманітарки.
Боимся, когда стреляют.
Дякуючи вам, дякуючи вам, живемо, а вже до вистрілу вже привикли.
Всі тікають, а ми сидимо.
Без вихідних і майже сну працюють гармаші на кордоні Луганської і Донецької областей. Стріляти по окупантах доводиться і вночі, бо той штурмує лінію оборони майже цілодобово.
Гармата! Постріл!
І тут, як і під Авдіївкою, ворог теж намагався прорватися колонами бронетехніки.
Ми стримуємо цю ворожу атаку, але відчувається те, що вони жмуть. Ворог насправді зараз діє інтенсивно, тобто інтенсивна стрільба йде з усіх напрямків, ворог жме.
Тримати оборону нині вкрай складно, кажуть бійці. Ворог активно задіює свої резерви і влаштовує піхотні штурми та намагається виснажити українське військо. І одночасно окупанти цю тактику задіють на кількох напрямках, сподіваючись таки знайти слабке місце в українській обороні. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.